Дякую.
Трошки спогади нахлинули, як я розуміла з самого початку, коли це свято було, коли я була маленькою, коли моя мама була, ну, як будь-то православною, вичищали дом, вимивали, вичищали, готовили їжу. І як в дитинстві йшла на болото рвати татариння, щоб постелить по хаті, гарно пахнуло. Я не знала, для чого це і що це, але чула, це буде, кажуть, зелене свято. Я не знала, що таке П'ятдесятниця, день народження церкви. Ну, чула, що казали, Трійця, Бог любить Троїцю. Зараз я знаю, що Бог – це Трійця, а не Бог любить Троїцю. Але люди якось, ну, отак воно було. І я жила з тим. Зараз трошки скажу вам дивно, коли я чую люди, які вже 30 чи 40 років з Богом, кажуть, коли це там буде зелене свято? Я стоп. Про що це? Та це так, це по старінки. Не кажімо по старінки, кажімо так, як ми нове творіння, ми по-новому повинні говорити, так, як ми вже знаємо. І я хочу сказати, що 2 травня 92-го року я допустила у своє серце Христа. Потім пізніше, коли я навчалася, там навчання різні були у церкві, що моє серце – це будинок для Христа. І зразу картинка, і так нам і розмальовували, розказували, які ми кімнати маємо, і як будинок розташований, що у вас є, є спальня, є зал, є ванна, допустим, кімната, є кухня, є ще щось. От до вас, коли дуже важливий гость прийде, і ви готуєтесь до важливого гостя, в яку кімнату ви його заведете? Явно ту кімнату найбільше вичищаєте, може ви не встигли всі закутки свої вичистити, але ви в найкращу кімнату його поведете, в саму лучшу. І от Христос почав жити в моєму серці, коли там було не прибрано ще. Він мені допомагав прибирати мій будинок, мого серця. Сперва самі главні кімнати, де видно видимі гріхи, ну, треба, щоб їх люди не, ну, видимі – це зал мій. І я ізбавлялася. А потім потихеньку я почала узнавати, що в моєму будинку є різні такі комірочки, різні є шкафчики, це, де там порою хламу повно, і воно не прибрано.
Але Христос показує мені постійно гріх завісті, гріх обіди, гордості, слова наші, капець, блін, що там ще, короче, капець. Чи приємно Богові слухати ці мої слова? Він почав і чистить мою мову. Він все почав чистити. Потім я зрозуміла, по ходу, як я віруюча була, що в моєму домі є трон, на якому, ось я бачу цей трон, на якому повинен сидіти Христос. І почула, що часто і густо він не сидить на троні мого серця. Він сидить десь під троном, або в якомусь закутку, або ще десь. Я йому не даю можливості сидіти на троні. Тому що я не приходжу з самого ранку до нього, я не розмовляю з ним. А якщо приходжу з самого ранку, то з чого моя мова складається? Боже, дякую тобі, що я проснулася, прости мене, що не так, і 95% моєї молитви дай, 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 дай. Зараз я розумію, що йому, навірно, навіть боляче, що я тільки приходжу попросити побільше. А чому в мене нема молитви такої, от навчитися тільки з подяки, от тільки дякувати Богові. Він же і так знає, що мені треба. І в цьому треба нам вчитися всім. Мені в першу чергу. Ще багато є куточків, яких треба вичищати періодично. Вичистила, там знову виходить, знову щось захламлюється. Так як ми свій дом чистимо, так ми своє серце повинні від гріхів очищати. Амінь.
Амінь. Слава Богу.